Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Віра в дії. Якова 2:26. Віра без діл мертва. Червневого вечора 2021 року над селищем пронісся смерч, зруйнувавши родинний амбар. То була болісна втрата, оскільки він перебував у власності родини ще з кінця 1800-х років. Коли Джон і Барбара наступного ранку їхали до церкви, вони побачили руйнування і почали думати, чим можна допомогти. Отже, вони зупинились і дізнались, що родині потрібна допомога в розчищенні завалів. Джон і Барбара швидко розвернули машину у зворотньому напрямку і поїхали додому. Змінивши вдома одяг, вони повернулися назад, аби цілий день провести з родиною, допомагаючи в розчищенні завалів, утворених внаслідок сильного вітру. Послуживши родині, вони показали віру в дії. Апостол Яків сказав, що віра без діл мертва. Він наводить приклад Авраама, який у покірності пішов за Богом, не знаючи, куди йде. Яків також згадує Рахав, яка показала свою віру в Бога Ізраїлю, сховавши розвідників, які прийшли оглянути місто Єрихон. Коли хто говорить, що має віру, але діл не має, від цього немає жодної користі. Меттью Генрі сказав: «Віра – це коріння, добрі діла – це плоди. І нам треба знати, що ми маємо і те, і інше. Бог не потребує наших добрих діл, однак наша віра підтверджується нашими ділами». Чому, на вашу думку, важливо робити добрі справи? Що ви можете зробити через свою любов до Бога? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені служити Тобі через свою віру в Тебе і через любов до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.